Написано, що ми були на дикої масліні. Бог відрізав нас. І там був корінь теж. Знаєте, який корінь? Адам. Адам був корінням. І від нього, і за нього ми всі якби, ну, пожинаємо ці родові прокляття, родові всі погані речі і так далі. Но Бог взяв, що таке народження згори? Бог відрізав нас від Адама і з'єднав нас з Ісусом.
Амінь.
І тепер, розумієте, неважливо, що робив твій дід, твій батько, твій прадід, твій ще хтось. Неважливо. Якщо ти нове творіння, все минуле пройшло, тепер все нове написано. Амінь. Ну дивіться, ми можемо на цьому зупинитись, але на цьому не треба зупинятись. Ми повинні перейти із того, як ми в це вірили, перейти, що тепер же ж іде інший сок. Не від Адама, а від Ісуса. Який сок? Сок благословіння. Благословіння, зцілення, забезпечення, помазання, сили, всього, що йде від Бога, ми стали сообщником цього соку, розумієте? Тобто в тебе все, от якщо ти був впевнений, що у тебе буде хвороба, яка була у твого діда, так само ти повинен тепер бути впевнений, що у тебе було благословіння, яке було у Ісуса Христа.